Напередодні новорічних та різдвяних свят за дорученням командувача ОТУ "Суми" генерал-майора Олександра Нестеренка військові привітали поранених захисників у шпиталі, які прибули на Сумщину з Бахмутського та Луганського напрямку.
Хочемо привітати тебе з наступаючим, здоров'я тобі побажати міцного від себе, від генерала Нестеренка, від командувача. От, побачиш, такий є генерал у нас є командувач.
Буду знать.
Да, ну і заступник командувача сухопутних військ. Штатна посада. Тому це дітки там шили. Дітки особисто старшої групи там шили, да, і от ми нам попросили, щоб ми рознесли, привітали наших воїнів, які знаходяться на лікуванні. От. Ну і плюс там смаколики ще є, передадуть смаколики. Дуже добре. Хорошо, виздоравлюйте тоді. Добре?
Да. Дякую.
Да, удачі, все.
С наступающим вас.
Вас дякую, так.
Бойовий дух, бойовий. <laughs> А умови, ну, нормально. Все устраивают, кормят хорошо.
Здоров'я, здоров'я тобі міцного, ну і здобути, стати в стрій знов, да, і добити того ворога, і здобути перемогу.
Було бойове завдання. Це по дорозі до Сватова. Був такий, ну, мабуть, то дерев'янка така була, Новоселівська. Ну, там ворог закріпився, як я міг зрозуміти, там у нього було завдання триматися всіма силами. Ну, то не для нас таке. Зайшли, вибили, все чітко, так і робимо. Ну, трошки покоцало, ну то таке. То маленька відпустка буде, відпочинемо знову. Знову в бій.
Бійці дякують за турботу і увагу до них та передають вітання з прийдешніми святами своїм родичам та побратимам.
Ну, хочу передати привіт всім своїм побратимам, з якими я служив, які теж зараз в більшості знаходяться в шпиталях військових, бо теж дуже багато поранених, щоб скоріше видужували, повертались в стрій, все їм саме найкраще. І тим, хто хлопцям остався там, теж, щоб удачі їм. Удача, бо без удачі там теж нічого нема. Щоб удачі їм, щоб теж всі були здорові, всього їм найкращого теж. Щоб Новий рік їм пройшов хорошо. З наступаючим їх Новим роком, з Різдвом Христовим. І все саме найкраще їм.
Хотел их поздравить с наступающим Новым годом, пожелать всем крепкого здоровья и боевого духа. И самое главное, не унывать и не опускать руки, несмотря ни на что.
Братики, з наступаючими, зі святами вас. Скоро побачимось.
Хочу передати всім, хто мене бачить. Хлопці, тримайтеся, В тилу вас ніхто не забуває. Всім передаю привіт. Все буде добре, все буде Україна.
Окрім того, одному зі шпиталів на Сумщині військові передали гуманітарну допомогу у вигляді ліків та перев'язувальних матеріалів.
Дякуючи Міністерству оборони, дякуючи оперативно-тактичному угрупованню Суми, командуванню оперативно-тактичного угруповання Суми, ми доставили невеличку партію гуманітарної допомоги, в якому знаходиться перев'язувальний матеріал, різні розхідники для травматології, ортопедії, дезінфікаційні розчини, також деякі медикаменти.
Лікарі Сумщини запевняють, що весь спектр необхідної медичної допомоги надається військовослужбовцям якісно та оперативно, аби, перебуваючи в лікарні, вони відчували затишок, як вдома.
Протягом всієї війни, безумовно, ми надаємо допомогу військовослужбовцям. У нас з перших днів вторгнення вже були поранені. І колектив з особливою теплотою і з особливим таким піклуванням до них відноситься. Я так думаю, що, знаєте, лікує не тільки ж лікар, а лікує відношення до людини, лікує кожна сестричка, яка добре слово скаже, і лікують умови перебування. Тому ми стараємося для наших військовослужбовців їх особливими створити, такими близькими до домашніх. Безумовно, що вони у нас в теплі, в чистоті, при гарному харчуванні, і дівчатка стараються кожна з дому принести то пірожків їм напечуть, то вареничків наварять, хлопців побалувати, аби вони відчували, що вони потрібні, що за них піклуються.
Подібна підтримка військових у шпиталі на Сумщині відбувається постійно, зазначають в ОТУ «Суми», адже хочеться, щоб у ці дні у наших захисників був святковий настрій та домашній затишок. Бажаємо їм швидкого одужання та скорішого повернення до побратимів та рідних.